Привіт! Помалюємо? Сьогодні ми з вами намалюємо глечика, і я покажу, як швидко це зробити. По центру нашого аркуша ми малюємо коло. Не сильно натискайте на олівець, тому що це наш ескіз, і ми будемо його прибирати та лишати лише деякі частинки. Коло намалювали, і в нашому колі промальовуємо вертикальну лінію і малюємо трикутник. Угу, є. І тепер перетворюємо наші геометричні фігури уже на наш глечик. Що ми робимо? Плавно з'єднуємо одна сторона, інша сторона, промальовуємо нашу нижню частинку і тепер додаємо ось сюди. Так, я хочу, щоб з однієї сторони був наш глечик вище, тому я цю сторону піднімаю. І тепер промальовуємо ось тут овал. Угу, є овал. І додаємо тут у нас буде ось така, праворуч у нас буде ручка. І ми її потовщуємо. Угу. Є. І тепер прибираємо вже наші зайві лінії. Коли ми малювали ескіз, ось тут нам потрібно зробити подвійне ось так овал. Це буде товщина нашого глечика. І вона плавно переходить ось цей овал. Прибираємо трикутник, коло.
Ось ця лінія внизу не повинна бути, да, рівно намальована, вона повинна бути, ніби ми уявляємо, що ось так у нас іде овал. Так, ми одну частинку лишаємо, а іншу ми прибираємо, витираємо. І тепер робимо плавні наші лінії. Плавно переходить одна сторона, вирівнюємо наші частинки. Так, і ось тут робимо, плавно з'єднуємо дно. Угу, є. Тепер показуємо, де у нас буде падати наші, де будуть бліки. Так, і блік наш буде падати ще ось тут. Ось тут буде у нас, ми помічаємо, наш власна тінь буде. Так, прибираємо ось цю лінію, і у нас вийшов глечик. Гарних вам робіт! У наступному відео ми його розфарбуємо. Гарних вам робіт і до нових зустрічей! До побачення!